Марія Ульяновська. Вітаю. Наприкінці насиченого тижня у Вашингтоні Сполучені Штати оголосили нову військову допомогу Україні на суму 6 мільярдів доларів. Про це за підсумками зустрічі контактної групи з питань оборони України повідомив голова Пентагону Ллойд Остін. Це дозволить США придбати додаткову допомогу для України в американської оборонної промисловості, а також поставити критично важливі засоби перехоплення для систем NASAMS та Patriot. Детальніше про нову допомогу від США говоримо із Юлією Ярмоленко, яка приєднується з Білого дому. Привіт, Юлю.
Вітаю, Марія.
Отже, враховуючи особливості цієї ініціативи, коли можна очікувати обіцяні спроможності в Україні?
Марія, почнімо з того, що Конгрес цього тижня затвердив додаткове фінансування для допомоги Україні майже на 61 мільярд доларів. Відтак, адміністрація Байдена нарешті отримала ресурси для того, щоб виділяти Україні пакети допомоги. І це, власне, адміністрація Байдена і зробила. Перший пакет допомоги був раніше цього тижня на суму мільярд доларів, і його виділили за програмою президентських повноважень, коли озброєння береться прямо із запасів США і передається в Україну. Це можна зробити швидко, і таким чином озброєння може потрапити на поле бою вже за лічені дні або тижні. Тепер цей сьогоднішній пакет допомоги на суму 6 мільярдів доларів виділяється за ініціативою сприяння безпеці України. Відтак, це 6 мільярдів, на які Сполучені Штати допомагають Україні укласти контракти із американськими виробниками, щоб ті виробили зброю і відправити її до України. Це програма на довготривалу перспективу. Не одразу потрапляє озброєння. Чому? Тому що його спершу треба виробити. І сьогодні у Ллойда Остіна, міністра оборони, запитали, власне, коли це озброєння із цих 6 мільярдів може потрапити до України. Він сказав, що це буде залежати від швидкостей виробництва тієї чи іншої спроможності. Але він сказав, що зі свого боку він зробить усе можливе, щоб це було якомога швидше. І з попереднього досвіду ми знаємо, що на це йде приблизно від кількох місяців до року, а іноді і може тривати довше.
Юлю, а чи будуть у цій допомозі патріоти, які так потрібні Україні?
Марія, ми точно не знаємо, чи будуть самі установки «Петріот». Сьогодні це питання лунало, власне, до міністра оборони Ллойда Остіна. І він сказав, що ця тема знаходження додаткової установки «Петріот» була на порядку денному, безумовно, розмов із представниками понад 50 країн, які беруть участь у цій контактній групі з оборони України. Але чи вдалося знайти цю додаткову установку, він не сказав. Він, однак, повідомив деякі деталі про те, як ведуться перемовини. Він сказав, що цього тижня він мав низку розмов із міністрами оборони низки європейських країн для того, щоб ті поділилися своїми установками із Україною. Він сказав, що ці дискусії тривають, і він сказав, що навіть генсек НАТО Єнс Столтенберг також про це веде перемовини із міністрами оборони усіх країн НАТО. Ллойд Остін сказав, що, безумовно, всі країни, які мають патріоти, вони цінують цю спроможність, але він сказав, що врешті якійсь країні доведеться піти на певний ризик, тому що Україні ця система потрібна більше. Давай послухаємо його слова.
I can tell you that we continue to work on this in a very earnest manner.
Я можу вам сказати, що ми продовжуємо дуже серйозно над цим працювати. Усі країни, які мають патріоти, безумовно цінують цю спроможність.
All of the countries that have Patriots certainly value that capability.
Але я думаю, що в майбутньому ми, сподіваюся, зможемо у співпраці з кількома країнами забезпечити додаткову систему Патріот.
But I think going forward, we'll be able to hopefully work with a number of countries to put together additional Patriot capability.
Можливо, ви помітили, що останні кілька днів я спілкувався віч-на-віч з деякими своїми європейськими колегами, аби обговорити це та інші питання.
And you may have noticed that in the last several days I've been talking, but again, we're going to continue to work at this until we have the right kinds of capability.
Ми продовжимо над цим працювати, доки не отримуємо необхідні спроможності.
We'll continue to emphasize that countries are going to have, we're going to ask them to accept a little bit more risk so that we can do what's necessary in Ukraine.
Ми будемо і надалі наголошувати, що ми змушені просити країни взяти на себе трохи більший ризик, щоб ми змогли зробити те, що потрібно Україні.
Марія, водночас Ллойд Остін також сказав, що «Патріот» – це не єдина система протиповітряної оборони, яка потрібна Україні. Є й інші системи, менші, які є теж на озброєнні різних країн. І він сказав, що ці системи отримати легше. І він висловив сподівання, що вдасться йому, принаймні зі своїх розмов, дістати інші системи протиповітряної оборони, необхідні Україні, швидше, ніж наступну установку «Патріот».
Угу. Дякую, Юлія. Я нагадаю, що про підсумки чергового засідання у форматі «Рамштайн» та нову допомогу Україні від Сполучених Штатів нам розповідала Юлія Ярмоленко. Друзі, на цьому будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіться. Гарного тижня.